Такі от є, дивіться, 108 ще VX. Але реально техніка офігенна. Це типу, блін, без перебільшень. Він каже, ти бачиш, типу, яка в мене техніка, типу, що тут каже, ще з неї хотіти. Так що каже, ну якщо подобається, то мусиш купити. Кажу, там купимо по-любому, якщо, типу, ну, якщо все ок. Так що, коротше, такі діла. Як ви думаєте, хто їздить, знімає до хера контента і не купляє? Хто це може бути? <laughs> Точно не я. Такий ще трактор є, дивіться, 6170М. Джонік. Ну, техніка, звісно, тут прекрасна. Це на польській реєстрації зареєстрований. І 6830 отакі от є, бачите? Теж в такому стані. John Deere 2064 теж є. Це, кстати, John Deere. Ціна щось 110 тисяч злотих чи що? Добра ціна, Хілмастер. Добра ціна, як за такий комбайн. Понятно, що він чуть може стан гірший, але 110 тисяч злотих це шикарно, я рахую, ціна дуже за такий комбайн. Дивіться, він теж не помальований, не погнутий, не побитий. Може, когось зацікавить. Дивіться по клавішах, йомаю. За такі гроші, друзі, дивіться, John Deere. Везде все, вали оригінальні. Все оригінальне, подивіться. Решета. Що його стан, я вам скажу, доволі непоганий цього комбайна. Хоче 110 тисяч злотих, так що кому цікаво. 110 тисяч злотих це 25-30 євро десь, навіть менше, ніж, ні, десь 30 євро, плюс-мінус. За такий от комбайник. Так що телефонуйте, кому цікаво. Який його рік? Де тут рік написаний? 2000. Да, ні, 96 ось. 96 рік, 182 кВт. Це вже 8-літровий хіба двигун тут стоїть. А тут щось підварене чуть-чуть. Ну, але так виглядає гарно. Оце 108 цей домінатор. Теж класний, але це буде ціна ще дорожча його. Це VX у нас. Це який рік вже? 2000 який. А де бірка, бляха? На одному бірка там є, на другому нема, щось я не розумію. Де тут та табличка? А ось вона тут. 2000 рік. Телефонуйте, набирайте, друзі, ну реально, як на мене, стан комбайнів тут. Що один, блін, що другий. Понятно, що їх треба позаводити, попровіряти, але.